Депутати Житомирської міської ради на другому пленарному засіданні двадцятого березня не змогли заслухати звіт про роботу управління транспорту і зв'язку та презентацію концепції розвитку системи транспорту Житомира. Ігор Гундич запропонував перенести доповідь заступника міського голови Євгенія Демчика на наступну сесію.
У нас зараз тридцять дві картки, насправді. Зрозуміло, проголосувати і прийняти якісь рішення дуже важко. Прошу. Мікрофон Гундіч.
Враховуючи серйозність даного питання і ту кількість депутатів, яка сьогодні є в залі, давайте його перенесемо. Да, ну, і питання ж треба.
У нас два питання, Ігор Петрович, два залишилось.
Я, я бачу, два питання.
Два залишилось.
Це питання звіт про роботу і друге питання про концепцію розвитку системи транспорту.
Три.
Втім, депутати не підтримали пропозицію Ігоря Гундича.
За двадцять дев'ять. Дякую, рішення не прийнято.
Після цього почався відвертий саботаж.
Не голосуємо спочатку за те, що перенести, а тепер понятно, я, наприклад, карточку вийняв, мене немає. Я думаю, таких ще тут декілька чоловік.
Виконуюча обов'язки Житомирського міського голови запропонувала повторно проголосувати про перенесення розгляду транспортних питань та направлення звернення до Верховної Ради щодо надання пільг на земельний податок на наступну сесію.
У нас є три питання, які ми не голосували, які ми не розглядали. Ми можемо перенести їх на наступну сесію. Зараз я поставлю. У нас тридцять чотири картки. Я вас прошу уважно. Три питання, які ми не розглянули на цій сесії, перенести на наступну сесію для розгляду. Прошу вас підтримати, Слава. Прошу вас підтримати дану пропозицію. Систему до голосування. Прошу всіх голосувати. Розглянемо на наступній сесії. За тридцять шість. Дякую. Рішення прийнято.